За десять хвилин дев'ята біля перехрестя вулиць Соборної та Миколи Оводова збираються рідні та друзі захисника Михайла Щетиніна. Нагадати вінничанам про свого тата прийшли і троє дітей. Наймолодша донечка на руках у мами, двоє старших розгортають українські прапори. Щойно лунає сповіщення про хвилину мовчання, учасники виходять на пішохідний перехід. Далі йдуть на площу імені Тараса Шевченка покласти квіти до портрета захисника. Народився і виріс Михайло у Вінниці, навчався у школі номер сім. Далі здобував освіту у Вінницькому гуманітарно-педагогічному коледжі та Національному університеті Києво-Могилянська академія. Був приватним підприємцем.
Знали Мішу як саму таку яскраву, завжди усміхненого, завжди енергійного хлопчика, який виріс уже в такого мужнього чоловіка, який не побоявся піти і захищати нашу країну, навіть не маючи ніякого сумніву.
На захист України Михайло Щетинін став двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого. Пішов добровольцем у сто двадцяту бригаду Т Р О, де на той час уже був його тато Сергій. А вже двадцять восьмого лютого до них доєднався і старший брат Артем. Михайло мав справу з безпілотними системами. Рік тому, першого серпня, чоловік зголосився занести боєприпаси побратимам, на чиї позиції наступав ворог поблизу села Водяне Донецької області.
В цей день е, московським загарбникам вдалося зайти в фланг е, батальйону, і сталася критична ситуація, що е, ті бійці, які перебували в першій лінії оборони е, в окопах, вони е, були під серйозною фактично загрозою попасти в полон або бути знищеними. І Михайло, перебуваючи на командному пункті, на пульті управління цих безпілотних систем, він викликав, виявив бажання і наполегливість, і переконав командира батальйону дати йому наказ. Він взяв свій рюкзак, висипав з нього свої речі, спальний мішок, великий рюкзак, набрав повний рюкзак набоїв і поніс.
Михайло не встиг дійти кілька метрів, його засік ворожий розвідувальний дрон, передав координати. По захиснику спрацював ворожий танк. Оборонець отримав травми, несумісні з життям. Віддати шану герою прийшла Ірина Гавронська. Зі Щетиніними товаришують сім'ями тридцять років. Разом у школі навчалися їхні діти. А з початком повномасштабної війни були й у сто двадцятій бригаді Т Р О. У руках жінка тримає світлини Михайла з однієї із акцій.
Ці світлини я знайшла в нашому сімейному альбомі.
Коли Михайлу було, ну, мабуть, скільки? Років десять. Михайло завжди був активним, таким же, як був батько активним. Всі діти в родині були дуже активні. І ми, насправді, долучались завдяки їм теж до соціальної складової.
Життя Михайла Щетиніна обірвалося у тридцять п'ять років. Поховали захисника на Алеї Слави. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.